Добрий день, мої любі малятки! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А щоб дізнатися, що ми будемо малювати, вам потрібно відгадати загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому дітки дуже раді, бо з ним кожен грає. Дітки, як ви гадаєте, що це? Правильно, це м'ячик. Ми знаємо, що м'ячик буває великий, маленький, середній, різнокольоровий, гладенький, легенький. Малятка, а скажіть мені, а що вміє робити м'ячик? Правильно, м'ячик вміє стрибати, плавати, літати, котитись, лежати. Молодці! М'ячик нікому не дасть сумувати. З ним можна гратися як самому, самому, так і з друзями. Малятки, а скажіть мені, а де можна гратися з м'ячиком? Правильно, на стадіоні, на полі. Дітки, ви бачите, на малюнку зображений хлопчик, і він грає м'ячиком на дорозі. Запам'ятайте, так робити не можна. Це дуже небезпечно. Потрібно пам'ятати правила поведінки на дорозі і пам'ятати, де можна гратися з м'ячиком. Отже, ми з вами запам'ятали, що на дорозі м'ячиком гратися небезпечно. А зараз давайте підготуємо пальчики до малювання. Показали мені долоньки свої. І давайте починати. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх малят зранку привітали. Давайте ще раз. Показали пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх малят зранку привітали. Молодці, мої любі дітки. Отже, зараз ми будемо приступати до малювання. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби. Якого кольору ви можете самі вибрати, та пензлик. Отже, ми будемо малювати м'ячики. Беремо пензлик, мочимо його в водичку. Ми будемо декілька м'ячиків малювати. Ось спочатку синій м'ячик.
Робимо коло. Ми знаємо, що м'ячик у нас якої форми? Так, круглої. Молодці. Намалювали один м'ячик. У нас буде, у мене буде один м'ячик синього кольору. Миємо пензлик. Інший м'ячик у мене буде червоного кольору. Намалювали і зафарбовуємо. Поки ми малюємо м'ячики, інші м'ячики, що ми спочатку намалювали, вони підсихають. Тепер я намалюю жовтий м'ячик. Ось так. І ще один м'ячик я намалюю зеленого кольору. І зафарбовую. Ми з вами сказали, що м'ячики бувають просто різнокольорові, а можуть бути розфарб... не тільки розфарбовані, а бути зображені на них якісь візерунки. Ну ось я зараз зроблю декілька м'ячиків у крапочку. Це, наприклад, в мене буде синій м'ячик. Ось такий м'ячик. І ще в мене буде зелений м'ячик у крапочку. Можна на м'ячику намалювати лінію. Наприклад, ось так. А можна просто залишити м'ячик, просто різнокольоровий. Ось так. Молодці, дітки, ви впорались з завданням, а я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!